Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти, слухаєш поради від Всесвіту на сьогодні. Понеділок, 15 грудня 2025 року. Для цього розкладу я завжди беру старші аркани і придворні карти. Витягую одну, і це буде карта дня. Сьогодні це суд. Дивіться опис цієї карти під відео. Що треба зробити, щоб використати ці енергії? Тобі треба уявити себе всередині цієї картки. Уявляєш, читаєш опис, обираєш ті риси, властивості, характеристики, енергії, як завгодно це можна називати, і умовно в голові дивишся так, нібито ті події, які тобі необхідні сьогодні, вже сталися так, як тобі потрібно. Напитуєшся цією енергією, цією впевненістю, ідеш і дієш. А я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!